П'ятниця, 15 серпня, 1269-та доба війни. Ворог продовжує атаки і обстріли Дніпропетровщини та інших регіонів України. Є жертви, постраждалі, руйнування. Тимчасову канцелярію Посольства Чехії відкрито в нашій області. Сьогодні Успіння Пресвятої Богородиці. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі оборонці неба, за інформацією повітряного командування, збили над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Ще кілька разів увечері та вранці агресор цілив по Нікопольщині, райцентру, Покровській і Марганецькій громадах. Атакував FPV дронами та артилерією. Пошкоджені 6 приватних будинків, господарська споруда, лінія електропередач. Через учорашній удар кабами по Межівській громаді постраждав 55-річний чоловік. Понівечені інфраструктура, житлові будинки, по 5 багатоквартирних і приватних. Побиті 16 гаражів, зачепило лінію електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Впродовж доби окупанти завдали понад 500 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 26 повідомлень про руйнування приватних будинків та квартир. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Сьогодні російський безпілотник вдарив по цивільній автівці на території АЗС на околиці Сумської громади. Здійнялася пожежа, пошкоджено приміщення та легковий автомобіль. Водій отримав опіки, йому надають медичну допомогу. На щастя, працівники АЗС не постраждали. На Херсонщині росіяни обстріляли 44 населені пункти. Вогонь окупантів припав на об'єкти соціальної інфраструктури та житлові квартали. Пошкоджено багатоповерховий будинок і 22 приватні оселі. Зруйновано газопроводи, господарські споруди та приватний автомобіль. На жаль, загинула одна людина, п'ятеро поранені. Серед них дитина. Українські воїни за минулу добу зменшили чисельність російської окупаційної армії на 940 загарбників. Також знищили ворожий літак і 40 артилерійських систем. За час повномасштабної війни бойові втрати Росії у живій силі склали 1 мільйон 68 тисяч окупантів. Сили оборони України також ліквідували 51 тисячу 190 бойових безпілотників, 3558 крилатих ракет, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Офіційна хроніка подій далі. У Лондоні відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, під час якої лідери скоординували наступні кроки та обговорили подальшу підтримку України. Володимир Зеленський і Кір Стармер приділили детальну увагу гарантіям безпеки, які можуть зробити мир справді сталим, якщо Сполученим Штатам вдасться дотиснути Росію до припинення вбивств і до змістовної дипломатії. Окрема увага сторічній угоді між Україною та Великою Британією, яку Володимир Зеленський і Кір Стармер підписали у Києві цьогоріч у січні. Президент зазначив, що Україна готується ратифікувати її вже до кінця місяця. Після цього, як результат, можна буде провести розширену зустріч Україна-Велика Британія. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм. Президенти приділили детальну увагу розвитку двосторонніх відносин, передусім співпраці у сферах технологій, економіки, аграрної промисловості та багатьох інших галузях. Володимир Зеленський подякував Хав'єру Мілею за участь у міжнародній коаліції за повернення українських дітей. Президент Аргентини запевнив у тому, що Україна може розраховувати на подальшу підтримку. За дорученням президента України Кабінет міністрів ухвалив перший пакет рішень, спрямованих на підтримку прифронтових територій. Як повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, комплексна програма охопить 238 громад у 10 областях, в тому числі і Дніпропетровську. У зоні дії програми проживає понад 6,5 мільйонів українців, серед яких 3 мільйони 700 тисяч громадян належать до вразливих груп населення. В основу програми закладено 5 ключових пріоритетів: доступне житло, безпека, підтримка людей, підтримка бізнесу, охорона здоров'я. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Триває евакуація мешканців із громад, які знаходяться під постійним обстрілом і атаками ворога. Всі питання тримає на контролі обласна військова адміністрація, місцева влада та благодійні організації. Про те, як людям із Дніпропетровської і сусідньої Донецької області допомагають знайти житло і облаштуватися, у наступному сюжеті.
Любов Анатоліївна понад 40 років працювала на шахті, мала будинок і господарство. Війна змусила її покинути рідну домівку, бо залишатися під вогнем вже не могла. Обстріли стають інтенсивнішими, атаки більш небезпечними.
Добропольська громада. Мене вчора евакуювали, привезли сюди. Далі не знаю, що буде. Все оформили, все нормально, нормальне отношення, все спокійно пройшло. От, уже переночувала тут. От, все хорошо. І в селищі у нас вже небезпечно, а Білецьке практично вже нема.
Практично Білицької нема. Розбомблене, все погоріло, нема нічого. Люди повиїжджали. Може, там єдиниці якісь, що зовсім або нікуди, або, може, людина вже не розуміє в такому стані. А ми зараз всі в такому шоковому стані, не розуміємо, що робити. В общем, в растерянности, но надіємося на лучше. Думаю, щось буде лучше.
Надзвичайно важко покидати рідну домівку. Проте війна не питає на це дозволу. Благодійники з Проліска опікуються людьми. Ось що нам розповів представник цієї організації.
Від початку повномасштабного вторгнення вже гуманітарної місії «Проліска» із всіх регіонів було евакуйовано понад 45 тисяч людей. З літа почалось загострення у кордонів Дніпропетровської області. На жаль, ми отримуємо заявки і частково в громадах оголошена обов'язкова евакуація для родин з дітьми. З цих населених пунктів нами евакуйовано понад 2,5 тисячі людей станом на сьогоднішній день. Ми забезпечуємо, так сказати, повний цикл евакуації. Не безпосередньо заявка. Є люди, якщо це не мобільні, маломобільні, вони телефонують безпосередньо нам на гарячу лінію. У нас сидить спеціальна операторка, яка логістує, ну, яку бригаду, який спецтранспорт туди подати. Якщо це мобільна верства населення, безпосередньо вони більше звертаються до місцевих військових адміністрацій. Місцеві військові адміністрації пишуть списки і вже, ну, нам передають інформацію, які транспортні засоби, в якому об'ємі потрібні. Далі люди привозяться всі на транзитний центр. Наразі знаходиться тут в місті Павлоград, куди людей привозять для реєстрації на всі програми. Тут працює зараз у нас, ну, в зв'язку з посиленою ескалацією, у нас зараз працює тут понад 20 людей, наших співробітників з різних офісів України. Тут і сумські наші команди, і харківські, і херсонські, і запорізькі, і дніпропетровські, для того, щоб забезпечити щоденну евакуацію. Тут працюють наші психологи кризові, які стабілізують людей. Тут працюють наші спеціалісти соціального супроводу, які допомагають людям у випадку втрати документів, відновити документи, відкрити там картку, оформити групу інвалідності, ну, з такими питаннями, які требують подальшого соціального супроводу. Далі ми допомагаємо людям розміститися в місцях тимчасового перебування, якщо їм ніде буде мешкати. Ми по Україні з 22-го року зробили ремонтні роботи, поліпшення меблями, побутовою технікою для понад 500 МТП. Це гуртожитки, в яких люди евакуйовані тимчасово можуть проживати в різних регіонах України на загальну суму понад півмільярда гривень.
І користуючись, так сказати, нагодою, ми інколи можемо, ну, телефонувати до гуртожитка і просити прийняти, власне кажучи, наших евакуйованих, ну, щоб у людей був подальший шлях, бо щоб просто довести там до палатки і кинути людину, це не наш формат роботи, бо люди, ну, через це саме вони і не виїжджають, бо вони бояться, що вони нікому не потрібні, що вони втратили там житло, документи і їм їхати нікуди і так далі. Це дуже важливо для того, щоб люди виїжджали, саме забезпечувати такий повний цикл евакуації. От сьогодні, наприклад, чоловік з Великомихайлівської громади, який був відкопаний з-під завалів, він без документів, він поранений. Далі йому буде забезпечено транспортування в один з МТП, який ми, до речі, теж надавали туди меблі, техніку, ремонтні роботи проводили. І там далі вже спеціалісти з соцсупроводу будуть з ним працювати для того, щоб відновити йому всі документи і оформити всі необхідні виплати від держави.
Попри численні труднощі, місцеві мешканці з прифронтових територій переконані, що все ж таки повернуться до рідної землі, а Україна знову житиме під мирним небом завдяки ЗСУ і силі, нескореності і єдності українського народу. Вікторія Іванова, Олександр Шевченко. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. На Дніпропетровщині затримали чинного та колишнього військовослужбовців, які викрали голову фермерського господарства. Злочин стався у Самарівському районі. Зловмисники побили 51-річного фермера, одягнули на жертву кайданки та на його ж власному авто вивезли до сусіднього регіону. За звільнення підприємця злочинці вимагали від сина фермера 70 тисяч доларів. Викрадачів затримали, їм оголосили про підозру. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Подробиці повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону та у Нацполіції Дніпропетровської області. У Павлограді чоловік, погрожуючи застосувати зброю, викрав ноутбук з аптеки та втік. Про це повідомили у Нацполіції Дніпропетровської області. Протягом кількох годин поліцейські затримали 35-річного місцевого жителя та повідомили йому про підозру. Сьогодні православні християни відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. До храму Антонія та Феодосія Печерських Дніпровської єпархії Православної церкви України завітало багато вірян, аби долучитися до божественної літургії. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Щороку в останній літній місяць православні віряни відзначають Успіння Богородиці, присвячене смерті Божої Матері. Ця подія вважається радісною, оскільки Марія потрапила у Небесне Царство і перейшла у вічне життя. Ця дата завершує Успенський піст, а в народному календарі вважається переходом літа до осені.
Слава Ісусу Христу! Я вітаю вас щиро зі святом Успіння Пресвятої Богородиці, нашої Владичиці Приснодіви Марії. Це свято ми святкуємо якби переміни її земного життя на перехід в життя небесне. В оселі небесній вона там оселилася і у престола Господнього молиться вже за кожного із нас. Тому в цей день важливо приходити до храму і молитися за своїх рідних, близьких, знайомих, за наших воїнів. Недаремно наша Пресвята Богородиця Приснодіва Марія була покровительницею наших козаків, і в нинішній час це є актуальним приходити і молитися до неї за покров наших захисників, щоб вона оберігала їх від усякого зла, від ворожих куль і смертоносних ран. Тому важливо цей день провести в побожності, мирі і любові, і якомога менше сваритися, і більше проявляти свою любов.
Храм Антонія та Феодосія Печерських Православної церкви України знаходиться на території Свято-Благовіщенського жіночого монастиря. З вірою і дніпряни, і гості нашого міста йдуть до храму, ставлять свічки до ікони Богородиці та моляться за мир, за наших захисників, за здоров'я своїх близьких.
Дуже важлива подія на свято помолитися за наших воїнів, за нашу батьківщину, за нашу Україну, щоб Господь Бог допомагав нашим воїнам у перемозі за найкраще, за життя наших дітей, наших батьків.
Щоб ми у Бога просили перемоги, захисту Божого, здоров'я нашим захисникам, ну, всім людям, які потерпають зараз. Ну, Бог – це є любов. І щоб тільки не закам'яніли серця наші, треба молитися, любити, прославляти Боженьку, просити у нього і захисту, і Божого. Вперше це Божого захисту. Да, я так, як ніхто розуміє це, тому що в мене син загинув на війні, так що я оце, як він загинув, ходжу сюди, і для мене це ну, якесь полегшення, ви знаєте, світ, ну, Божий світ тут є. І мені легше. Ну, всім людям я бажаю любові, Божого захисту, здоров'я, ну, щоб все в нас було добре, щоб була перемога, був мир, щоб народжувались дітки, щоб Щоб було майбутнє. Майбутнє було.
Нашим захисникам, звичайно, повернутися додому здоровими. Це, по-перше, відбудувати нашу країну ще краще, ніж вона є у нас. Це обов'язково, звичайно, тому що тільки вони, коли повернуться, можуть зробити її кращими. Тому що це шана наша, це віра в наша, тому що ми віримо дійсно в Господа Бога і в наших хлопців і дівчат. І в цей день, в це свято, хочу їм побажати терпіння тільки. Я сподіваюся, що скоро ми переможемо і будемо святкувати не тільки це свято, а й День перемоги нової України.
Сьогодні також освячують зерно та колоски пшениці, квіти та цілющі трави, які потім несуть до себе додому і зберігають як оберіг. В давнину це свято також символізувало початок періоду весіль. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Міжнародна українська школа з міста Шяуляй бере участь у національних святах Литви. Литовцям на свято Жолінес зварять справжню козацьку кашу, розкажуть про наші традиції і збиратимуть донати на ЗСУ. Як з'явилася у Шяуляї українська школа і які перспективи дітей десятків тисяч біженців у Литві – в матеріалі наших кореспондентів.
Місто Шяуляй – міжнародна українська школа у Литві. У літній час діти – учасники патріотичної скаутської гри «Джура». У Шяуляї їх підготовкою займається відомий педагог Наталія Дирдіна. 2014 року вона виїхала з окупованого росіянами Севастополя, а 22-го ще й з Каховки, вже коли почалася повномасштабна війна. Литва стала для неї та її вихованців другим домом.
Коли ми дізналися, що в нашій школі, в наших 5 відділеннях хочуть відновити традицію українську національно-патріотичної гри «Джура», то я одразу згадала, як все це відбувалося. І потім виявилося, що в нашій команді половина дітей вже брали участь ще в Україні. І тому ми от в'яжемо вузли, ми це в'язали, я це знаю, маршируємо, ой, ми це теж проходили. Це настільки заряджає, що от з дітей склалася просто неймовірна команда. Вони чують один одного, вони бачать один одного, вони підтримують один одного. Строєва, спортивні змагання, інтелектуальні. Ну, це дуже такий командний дух.
У команді з міста Шяуляй учні 9 та 10 класів пояснюють в основі джури козацькі традиції та спортивні змагання.
Хорунжий – це відповідальність за прапор, це як гордість взводу.
В Литві це ми збираємося на подвір'ї школи, Відпрацьовуємо там рухи, маршируємо, команди відпрацьовуємо, позмагатися з іншими в чомусь там, в історичній, в фізичних конкурсах та змаганнях.
Таборування проводять і в Шауляї, і в Клайпеді, на березі моря. Для 57-тисячної громади біженців-українців власна школа – ключова інституція у країні перебування. Знайшлися литовські друзі, які буквально вибили у місті приміщення, і діло пішло.
Мы это все за половину месяца.
Ми за півмісяця цю будівлю зробили, а вона була у руїнах. Ми всі разом працювали з усім колективом вчителів. Усі, хто шпаклював, а хто фарбував, все самі зробили своїми руками. А згадати, тут і меблів навіть не було. І коли сталася така школа, то всі дивувалися. А як це так вийшло? Тепер з острахом згадують, була загроза, що українську школу в Шауляї не акредитують. Місцева адміністрація пропонувала йти українцям назад до облаштованих литовських шкіл, але навчальний комплекс таки відстояли.
Ну что ребенок будет делать в литовской школе?
Ну що дитина робитиме в литовській школі, якщо там вона англійської не знає, литовської не знає, що їй робити? А тут створюються інші умови, є своє середовище, українське. Серед педагогів викладач інформатики Олексій Артеменко, випускник Дніпровського університету Олеся Гончара. Вже зараз його учні роблять перші кроки як програмісти. У гуртку IT School 65 школярів, які створюють власні комп'ютерні ігри.
Це діти зробили, да, самі. Я просто, і я вам скажу, що вони даже мене десь вчили, тому що да, я кажу <laughs> да, правду. Тобто ти монетки позбираєш. Була така, да, фантазія. На литовському Ваїшскас коін, тобто дитяча монета. Ти позбирав, да, їх тут по карті, та повиконував там різні завдання, потім можеш купити собі автівку, можеш купити домівку, можеш вчитися з вчителями. Тобто так вони це зробили, і це була така ідея.
На даний момент найбільші інвестори українського шкільництва Литви – самі батьки. Школа залучає їх дітей до всіх сфер українського життя. І не дистанційно, а вживу.
Але все, що ви бачите тут, це дійсно за, ну, не можна сказати безкоштовно, ну десь Господь нам дає ці кошти, дає допомога батьків, наших дітей. Мало того, що ми благодійні ярмарки, ми ще допомагаємо, ми допомагаємо ЗСУ, ми на фронт, ми займаємося волонтерською діяльністю. Це є обов'язкові акції, тому що тут за кордоном, а душа у нас вдома, розумієте? І тому ми окопні свічки крутимо. Діти, я не знаю, скільки мільйонів, можна сказати, свічок діти зробили. І це є внески наші благодійні.
Ми можемо побачити, що зараз уже у наших дітей є безпосередньо оцей стержень, вже ми його бачимо, знаєте, базу. Тому для нас литовська школа чи українська школа в Литві справді є таким Великим прогресом для нас, для української діаспори. Після закінчення, після здобуття середньої освіти, так, вони вже будуть думати, можливо, і справді відбудовувати нашу країну поїдуть. Тому, ну і плюс ще, ми не забуваємо мову, так, ми не забуваємо, хто ми є, ми вчимо литовську, але і розуміємо, що в нас іде звідси так наше рідне.
Це українська мова.
Так, да, наша українська мова.
Зараз у системі Міжнародної української школи в Литві 5 шкіл та понад 340 кваліфікованих вчителів. Для 2,5 тисяч учнів головне – отримати документи про освіту державного зразка і мати шанс повернутися в Україну.
Нам головне зараз збільшувати свою команду, тому що оці, як ви сказали, 2,5 тисячі дітей є в нас. Ми зараз відкриваємо ще суботні школи в Литві. Для чого? Діти, які вже ходять в литовські школи, нехай продовжують, нехай інтегруються. Але ж суботня школа їм надасть можливість отримати документ і поступати в Україні. Якщо думаєш на один рік вперед, вирощуй рис. Якщо думаєш на 5 років наперед, вирощуй сад. А якщо ти думаєш на 100 років наперед, вирощуй людей.
Пане суддя, рій, соколи волі до участі в конкурсі впоряд готові. Ройовий Назаренко Владислав. Рій, розхід. Рій, в одну лаву, шикуйсь!
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1 із Литви.
Рій, до правого рівняйсь!
Новини про події регіону далі. На Дніпропетровщині працюватиме тимчасова канцелярія посольства Чехії. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він, зокрема, зазначив, відкриваються нові можливості. Ми зможемо спільно планувати і реалізовувати важливі проєкти у сферах економіки, безпеки, медицини, освіти та відновлення. Впевнений, офіс стане платформою для діалогу, обміну досвідом, зміцнення нашого партнерства. Область відвідала делегація на чолі з міністром закордонних справ Чехії Яном Ліпавським, долучилися заступник очільника МЗС України Євген Перебийніс, а ще надзвичайні повноважні посли обох країн Радек Пех та Василь Зварич. Дніпропетровщина отримала від Чехії медобладнання для громад, які під обстрілами. Підтримка очікується і для лікарень Дніпра та Кривого Рога. Партнери допомогли станціями очищення води. Вже є рішення про додаткові 25 установок для Нікопольщини та Синельниківщини.
У Кривому Розі завершили реконструкцію укриття ще в одній гімназії. Його місткість збільшили з 50 до 580 місць, що дає змогу проводити навчання офлайн навіть під час повітряних тривог. Укриття облаштували спільним коштом міського бюджету та благодійників. Це не просто сховище, а повноцінні підземні класи з капітальним ремонтом. До речі, в Кривому Розі вже створили 214 сертифікованих ДСНС укриттів у закладах освіти. До кінця року планують відкрити ще 60, а також збудувати 3 підземні школи у віддалених районах, де неможливо облаштувати сховище. Кам'янські школи мистецтв номер 4 та номер 6 разом з кіноконцертним залом «Мир» і художньою школою імені Роберта Лісовського продовжують роботу над проєктом «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом». Цей метод стає все популярнішим у світі, адже він відкриває нові горизонти для самопізнання та зцілення. Арт-терапія – це не лише мистецтво, а й можливість знайти гармонію в собі та навколишньому світі. Доєднатися можуть всі охочі, відчути цілющу силу творчості можна щосереди та щочетверга з 16 до 18 на майданчику перед кіноконцертним залом «Мир». І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, суботу, 16 серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 17 до 28 градусів. Вітер північно-східний до 1 метра на секунду, без опадів. У Кам'янському від 16 до 27 градусів опадів не очікується. У Павлограді від 15 до 27 опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому від 15 до 27 градусів, теж без опадів. У Самарі від 16 до 27 градусів і опадів не очікується. У Кривому Розі від 15 до 29 градусів опадів синоптики не прогнозують при ясній погоді. У Нікополі від 18 до 28 градусів ясно. У Жовтих Водах від 16 до 29 градусів. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.